Доброго дня! Мене звати Ростислав. Бажаю всім гарного настрою. Мені здається, я знайшов відносно дешевий спосіб, як від тлущу, від жиру чистити каналізацію на кухні. Можливо, і вам він сподобається. <laughs> Бажаю гарного перегляду і вітаю всіх з Новим роком. І отак, вибачте, дрочимо, поки не піде чиста водичка. Включаємо на кипяток. Тут включений кипяток на горі.